Російських штурмів значно побільшало на Оріхівському напрямку та в районі Кринок на лівобережжі Херсонської області. Про це повідомили в Силах оборони Півдня. Ворог активно використовує для розвідки безпілотники, але при цьому несе значні втрати. Більше про ситуацію на півдні далі.
Так, далі дізнаємося від Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил Збройних сил України, капітана третього рангу. Він з нами наживо. Пане Дмитре, бажаємо здоров'я.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Яка ситуація на півдні і що зараз із ракетоносіями та діяльністю, власне, росіян у Чорному і Азовському морях?
Ну, як ми бачимо, з 22 числа перебуває в акваторії Чорного моря один підводний човен, який не є носієм крилатих ракет. Він може виконувати завдання, може, з патрулювання акваторії, але знов-таки очікувати, що він підійде до українського берега і там буде щось робити, це навряд чи, тому що в північній частині Чорного моря глибина не така велика, яка дозволяє там вільно оперувати такому класу підводних човнів. Цей факт ми можемо констатувати, так, що одна з субмарин перебуває в морі, але знов-таки повторюся, це не носій крилатих ракет. Закінчив перехід один з ракетних катерів до Краснодарського краю, тобто фактично покинув наш Крим. І, в принципі, зараз ситуація залишається сталою в морі, тобто з присутності лише підводний човен.
Так, але росіяни тримають свою бойові кораблі і надводні, і підводні в Новоросійську, правильно? Вони їх не переводять далі в інші моря, скажімо, через суходіл.
Ну, насправді, деякі з цих одиниць вони могли б, наприклад, в Каспій перегнати, або навіть внутрішніми водами кудись на Балтику, хоч це і складно, але технічно можливо. Але так, вони всі перебувають в пункті базування Новоросійськ, безпосередньо це 8 носіїв, серед них 3 човни підводних класу, зараз, секунду, 4 ракети, у них 636 проєкт, які знаходяться в складі Чорноморського флоту. Це варшавянки.
Угу.
Пане Дмитре, рух АТЕШ повідомив, що росіяни стягують сили ППО для захисту аеродромів у Криму. Що вам про це відомо?
<clears throat> Ну, наразі будь-яка інформація, яка надходить з Криму, вона відповідним чином обробляється. Коментувати це наразі поки що не готовий, тому що ця інформація має набути верифікації, і після цього вже нею можна оперувати. Можу лише додати, що так, ми, звісно, моніторимо ситуацію, звісно, плануємо свої дії відповідно до ситуації, відповідно до оперативної обстановки.
Гаразд, тоді будемо чекати подробиць, щойно про них можна буде розповісти. Ну, але деякі подробиці ми вже знаємо від голови Служби безпеки України пана Малюка. І от він напередодні розповів, що морські дрони з РСЗВ «Град» на борту вже використовувалися для ураження наземних цілей на півдні нашої країни. Що можете розповісти про це?
Ну, <laughs> знов таки, коментувати діяльність суміжного відомства я не готовий. Я можу лише зазначити, що, як неодноразово вже ми це казали і раніше, це війна технологій, це війна, в тому числі винахідливості таких рішень, як, наприклад, це. І так, звісно, в якийсь момент можна здивувати ворога, можна знайти інший спосіб застосування, але згодом, звісно, він так само завжди реагує, підкреслюю. І тому ми знаходимося в такому пошуку, як його здивувати вчергове. Якщо брати суто технічно, так, ГРАД – це достатньо серйозна система залпового вогню, має досить суттєвий результат по застосуванню такої системи, як правило, якщо брати РСЗВ, наприклад. І тому це розширює наші спроможності оперативні, само собою.
Добре, а я насправді не хотів, щоб ви коментували дії Служби безпеки, там є свої спікери, але тоді, оскільки ви часто коментуєте, як реагують росіяни на ті чи інші дії Сил оборони, часто об'єднані, то от на таке використання градів на Sea Baby, що можете розповісти? Адже мова йде, ну, як казав пан Малюк, про Кінбурнську косу, наскільки я пам'ятаю.
Кінбурнською косою там ситуація теж досить складна. Вони використовують, там не так багато населених пунктів на Кінбурні, насправді, і вони досить невеличкі, але вони їх фактично всі окупували. Місцевого населення там фактично вже не залишилося. Там і так досить непросто було жити і в мирні часи, тому що Кінбурн, він трохи відрізаний від цивілізації, туди в такі населені пункти, як, наприклад, Римби і тому подібні, навіть не було дороги. Тому, відповідно, вони використовують косу для того, щоб наносити вогневе ураження по південній частині Миколаївщини, по Херсонщині іноді. І так, це є проблема, проте і відповідь вони туди отримують. З неприємного, звісно, те, що це все ж таки заповідник, в першу чергу орнітологічний, і там, відповідно, шкода, яку вони завдали природному середовищу України, її вже виміряти нічим не можна буде. Це будуть десятки і десятки років відновлення, якщо взагалі воно відновиться. А так вони використовують для того, щоб бити по Куцурубу, по Очакову. Але вони постійно отримують відповідь, і це теж факт, і несуть втрати на Кінбурні.
Пане Дмитре, яка ситуація зараз із залізницею, яку росіяни намагаються збудувати на півдні?
Будують. Звісно, вони мають план дотягнути її там з Ростову до Криму безпосередньо через південну частину нашої країни, через окуповані території. Звісно, вони це подають як розвиток інфраструктури, але насправді єдина мета для чого вони її будують, це забезпечення військової логістики, забезпечення південного угрупування, для того, щоб мати спроможності щодо вчасного підвозу боєприпасів, особового складу і тому подібне, систему озброєння. От. Але поки що цей процес триває. Звісно, серед мінусів для нашого противника це близькість до лінії бойового зіткнення, відповідно, можливість наносити вогневе ураження. З мінусів для нас це те, що відновленню подібні об'єкти підлягають достатньо швидко, тому що навіть після застосування достатньо серйозних систем озброєння все одно полотно можна відновити у досить стислі терміни. І особливо враховуючи те, що залізничні війська в складі РФ все ж таки присутні досі. І, до речі, щоб закінчити тематику Кінбурну, тут є ще один такий важливий момент. Фактично те, що ворог знаходиться там, дозволяє їм прострілювати Дніпробузький лиман, тобто це вихід з портів міста Миколаєва.
Угу.
І через це, відповідно, судоходство цивільне там зараз так само закрите. І це є вже економічною проблемою.
Так, неодноразово на цьому наголошували, що звільнення Кінбурну могло б допомогти портам Миколаєва, ну, принаймні почати працювати. А якщо ми говоримо в цілому про південь, ну, точніше, ми поговорили в цілому про південь, а якщо говорити конкретно про лівобережжя Херсонщини, що там зараз відбувається, так, тому що, власне, ми з інформації звідти починали нашу розмову.
Як ви бачите, вони вчергове перенесли вектор прикладання сили саме на Херсонщину, там 11 штурмів вчора було на Кринки. Чергово сьогодні людина, яка носить прізвище Сальдо, намагається вкидувати інформаційні повідомлення, продукує в інфопростір фейки чергові, але тим не менш успіху вони на цьому напрямку не мають. І незважаючи на всі їх численні спроби витіснити морпіхів з узбережжя, вони цього зробити не змогли. Станом на зараз навіть вони відклали, мабуть, на якийсь час спроби повернутися на той самий острів Нестрига, наприклад, тому що зосереджені зараз саме на Кринках.
Угу.
Але все одно позиції наші там залишаються, їх тримають і мають успіхи. І вчора у нас загалом в нашій операційній зоні більше 200 було втрат у нашого ворога, і стабільно половина з них це загиблі.
Плацдарм, який є на лівобережжі, який тримають українські морпіхи, ну, тобто, яка з ним ситуація зараз? Тому що увага прикута до Кринок, але там же ж, я так розумію, що і інші населені пункти дещо, ну, долучені принаймні, чи ні?
Ну, щодо застосування ми подробиць розкривати не будемо. Можемо лише зазначити, що наші позиції там не втрачалися. І те, що населеного пункту цього фактично вже нема, не існує фізично.
Так.
Особливо враховуючи ті системи озброєння, які ворог застосовує проти наших захисників. Але, знов-таки, по деяким видам застосування у нас навіть є перевага. І щодо безпосередньо загальної картини, так само переважає все ж таки морська піхота.
Зрозуміло. Дмитре, дякуємо вам за подробиці. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, щойно долучався наживо.